Всім привіт! Хочу вам показати, як я формую стару грушу у вигляді парасольки чи пальми. Це теж така крона типу чаші, але вона розкрита донизу, як ви бачите. Це єдине плодове дерево з п'яти, які росли тут на цій ділянці старі, бо решту я не змогла вилікувати, вони були занадто старі і занадто хворі. Я вам обіцяла розказати легенду моєї родини про те, що в нас тут десь в ґрунті на якомусь рівні є солончак, і того дерева не можуть жити більше 5-6 років. Дійсно, і бабуся моя, і мама мені переказували, що тут десь в ґрунті є цей солончак, і дерева, коли доростають туди коренем, починають хворіти і пропадають. Але насправді ці дерева просто ніхто ніколи не обробляв і ніхто ніколи не обрізав. І тому ці дерева хворіли, бо грибкові захворювання, ці патогени, вони розмножуються з кожним роком більше і більше і просто вбивають деревину. Тому обробки дуже потрібні плодовим деревам, щоб вони були здорові. Цю грушу в мене, слава Богу, вийшло вилікувати. Я з неї формую, от як ви бачите, таку парасольку. Всі верхні гілки, весь верхній ярус був знятий, були залишені тільки нижні гілки. І вже з цих нижніх гілок я декілька років формую оцю парасольку, вирощую нові гілочки на заміну старим. Стала на драбину, щоб <laughs> достати і показати вам. В цьому році я її ще не обрізала, була тільки літня обрізка. Груша, звичайно, після кардинальної обрізки дає дуже багато потужних жирових пагонів вертикальних. Я їх кожного літа обрізаю. Зараз вона вже їх починає давати трошки менше, але все одно треба з ними боротися. І от старі гілочки, вони тут є, але от, наприклад, цю гілку я збираюсь в цьому році видалити, бо над нею вже є дві молоді гілочки, які розходяться в різні сторони, і ця гілка вже, в принципі, не потрібна, її можна зрізати і залишати на заміну оці молодші гілочки. Сильно багато я зрізати в цьому році вже не буду. Всі гілочки знаходяться майже на одному рівні, їм всім достатньо сонця. Єдине, що трошки треба буде сформувати деякі гілочки, підкоригувати і позрізати оці жировички, які встигли вирости ще влітку після моєї обрізки основних жировиків, які вона дала. І крім цієї гілки, яку я буду видаляти, в принципі, серйозно нічого на цій груші в цьому році вже я обрізати не буду. От таку обрізку груші чашею, але на досить високому штамбі, бо штамб близько 2 метрів вийшов. І ця чаша, вона розкрита отак назовні, як парасолька. І дуже гарно виглядає ця парасолька весною, коли цвіте, літом, коли це все зелене, така зелена парасолька виглядає досить естетично. Тому пропоную вам свої старі дерева теж спробувати обрізати таким чином. На цій груші залишилися старі рани, досить великі, досить глибокі. Я їх обробляла сильно крутими розчинами для того, щоб, скажімо, промастити гарно ці рани, щоб ці рани не поглиблювались і не збільшувалися далі. От такий от варіант обрізки старої груші я вам пропоную. Ви можете спробувати зробити щось подібне. З першого року навряд у вас вийде щось таке саме, але якщо ви залишите декілька нижніх гілок і з них уже сформуєте додаткові молоді гілки, які підуть на заміщення старих гілок або доповнять ті старі гілки, де у вас залишаться якісь проміжки, можна сформувати отаку чудову парасольку. Тому пробуйте, експериментуйте, дерево в будь-якому випадку буде щасливе, якщо ви йому допоможете бути здоровішим і жити довше.